В ніч проти 1 листопада у багатьох країнах Європи та Америки святкується Хелловін. За популярністю це свято поступається лише Різдву. Під час святкування Хелловіну діти випрошують цукерки, одягають різні костюми, прикрашають оселі ліхтарями з гарбуза, цукрують яблука, розводять багаття, розповідають моторошні оповідки. Але насправді це дуже веселе свято, і я розповім вам одну з таких історій Отфріда Пройслера «Маленька Баба-Яга», частина перша. У густому-густому лісі, у самому центрі Німеччини, стояла малесенька-малесенька хатинка. В ній жила Баба-Яга та її друг ворон Абрахас, який вмів говорити. Ця Баба-Яга була ще дівчинкою. Їй було лише 127 років. Приблизно 6 годин на день вона вчилася чаклувати. Потрібно було визубрити від початку до кінця всю величезну чаклунську книгу. Якось вранці вона вправлялася у викликанні дощу. Ворон Абрахас сидів поруч.
Ти повинна зробити справжній дощ,
каркав він сердито.
А що робиш ти? Спочатку у тебе з неба посипалися білі миші, другого разу жабки, у третій ялинові шишки.
Маленька Баба-Яга наказала зібратися в небі великій хмарі, підманила її рукою, і коли хмара зависла над самою хатинкою, вигукнула:
Ну, пролийся дощем!
Хмара прорвалася, і з неба полилося кисле молоко.
Кисле молоко!
З жахом крикнув Абрахас.
Ти збожеволіла? Що ти ще начаклуєш? Може, манну кашу? Чи шевські цвяхи? Хоч би це були їстивні крихти чи родзинки, ще куди не йшло.
Я не можу зосередитися. Сьогодні Вальпургієва ніч. Всі відьми зберуться на горі Блоксберг і будуть там танцювати до самого ранку. Вони не хочуть, щоб я танцювала разом з ними. Кажуть, що я ще надто мала для танців.
Старий ворон спробував її втішити.
Чи не бачиш, в твої 127 років ти ще не можеш цього вимагати. Ось коли ти подорослішаєш, тоді інша справа.
Але маленька Баба-Яга була впертою.
Цієї ж ночі я полечу на Блоксберг.
Вирішила вона. Коли вона прилетіла, свято вже було у розпалі. У шаленому танці кружляли відьми навколо чаклунського багаття і співали.
Ура! Вальпургієва ніч!
Маленька Баба-Яга непомітно замішалася у натовп танцюючих, весело закружляла з усіма і тонесенько запищала.
Ура! Вальпургієва ніч! Ха-ха-ха!
Забувши все на світі, маленька Баба-Яга насолоджувалася святом. Вона втратила будь-яку обережність і раптом ніс до носа зіштовхнулася зі своєю тіткою Румпумпель, злою і пихатою вітряною відьмою.
Ти диви!
Закричала тітка.
Оце так новина! Ти хіба не знаєш, що дітям заборонено з'являтися на Блоксбергу сьогодні?
Не видавай мене.
Благала маленька Баба-Яга.
Обов'язково видам! Ти маєш бути покарана!
Тут зібралися інші відьми.
До головної відьми її! До головної відьми!
Головна відьма сиділа на троні з пічних рогатів.
Як ти насмілилася прилетіти в цю ніч на Блоксберг?
Мені дуже захотілося. Ось я сіла на мітлу і прилетіла.
Тоді сідай і лети назад.
А чи не можна мені хоча б наступного року взяти участь у танцях?
Несміливо спитала маленька Баба-Яга.
Рівно через рік, напередодні Вальпургієвої ночі, ми влаштуємо тобі іспит. Якщо витримаєш та станеш хорошою відьмою, тоді подивимося.
У покарання у маленької Баби-Яги забрали мітлу, і вона йшла додому пішки аж 3 дні та 3 ночі.
Нарешті ти повернулась.
Зустрів її Абрахас.
Як вам це подобається? Вона десь швендяє, а я сиджу дома та місця собі не находжу. А чому ти кульгаєш? Ти прийшла пішки? Хіба мітла не в тебе?
Ах, вже ні.
Зітхнула маленька Баба-Яга. Вона спала, як вбита, до наступного дня. Коли ж вона прокинулася, Абрахас терпляче сидів на спинці ліжка.
Виспалася?
Спитав він.
О, приблизно.
Позіхнула маленька Баба-Яга. За сніданком маленька Баба-Яга розповіла про свої пригоди.
Не забудь же, що через рік ти повинна стати хорошою відьмою і робити лише хороше.
Сказав Абрахас. Наступного дня Баба-Яга вирушила разом з Абрахасом у село купувати мітлу. «Що вам потрібно?» – спитав крамар.
Уху-ху, мені потрібна мітла.
На палиці чи без?
На палиці.
Відповіла Баба-Яга.
Палиця якраз найважливіше.
Немов вихор, помчала маленька Баба-Яга на новій мітлі. Ось вона вже над дахами села. Ворон Абрахас ледь втримувався у неї на плечі. Невдовзі вони приземлилися у лісі. Назустріч їм йшли три старенькі з порожніми кошиками за плечима.
Що ви тут шукаєте?
Спитала маленька Баба-Яга. Хмиз для своїх грубок, але нам не щастить.
То в чому справа?
Річ у вітрові, він не хоче дути, і з дерев нічого не падає. Баба-Яга свиснула, і в ту ж мить піднявся страшенний вітер. Він промчав лісом, розгойдуючи стовбури дерев, з тріском ламаючи сухі гілляки. Коли ж буря вщухла, старенькі побачили, що увесь ліс вкритий сухим гіллям та хмизом. Вони радісно кинулися наповнювати свої кошики. Абрахас і Баба-Яга були задоволені. Перша добра справа. Через день вона зустріла заплаканих стареньких з порожніми кошиками. Подумай тільки, яка біда, заголосували старенькі. Новий лісничий заборонив нам збирати хмиз.
Не плачте, не плачте, я його наведу на розум.
Заспокоїла їх Баба-Яга.
Ідіть та не хвилюйтеся.
Вона примостилася на дорозі з повним кошиком хмизу. Невдовзі показався новий лісничий. Ще одна старушенція! Зараз же висипай хмиз! Закричав він.
Пожалійте бідну жіночку.
Заблагала Баба-Яга. Лісничий розкрив рота, щоб закричати, що вона арештована, але замість цього раптом вимовив. Прошу вибачити, я пожартував. Звичайно, ти можеш залишити цей хмиз собі. Може, тобі допомогти? Що я за дурню несу? Подумав лісничий. І сам собі дивуючись, закинув бабу Ягу собі на спину разом з кошиком і поніс її до хатинки. Біля хатинки лісничий обережно зняв бабу Ягу, обіцяючи більше ніколи не кривдити жодної старенької, та порубав весь хмиз.
Тепер ти можеш йти додому. Дякую тобі. Такого милого та люб'язного лісничого я ще не бачила.
Новий лісничий нічого не відповів. Він мовчки побрів додому, хитаючись від втоми. З того часу, побачивши у лісі стареньку, що збирає хмиз, лісничий з жахом обходив її стороною. П'ятниця для відьом – те ж саме, що для всіх людей неділя. Якщо люди не працюють у неділю, то відьми не чаклують по п'ятницям. Однієї п'ятниці, пізньої осені, Баба-Яга сиділа з Абрахасом у хатинці і нудьгувала. Раптом хтось постукав у двері. Хлопчик і дівчинка зайшли у дім та привіталися.
Добрий день.
Відповіла маленька Баба-Яга.
Чого вам, дітки?
Ми хотіли розпитати у тебе дорогу у місто, тому що заблукали. Ми ходили по гриби. Хлопчика звали Томас, а дівчинку – Вроні. Баба-Яга люб'язно запросила їх до столу та почастувала святковим пирогом з кавою. Ти хто? – спитав Томас.
Відгадай.
Звідки мені знати?
Я Баба-Яга, тобто відьма. А це мій дім.
Ти справжня відьма? І вмієш чаклувати? Тоді вона вирішила для них трішки почаклувати. Абрахас нагадав, що п'ятниця – заборонений день для чаклунства. Але Баба-Яга щільно зачинила двері і занавісила вікна, щоб ніхто не помітив. Спочатку вона начаклувала на столі морську свинку, потім хом'ячка, потім черепаху. Хом'ячок та морська свинка піднялися на задні лапки і довго танцювали. У кавнику вона начарувала букет квітів, а потім влаштувала на полиці під самою стелею цілий ляльковий театр. Виступали ложки та черпачки. Вони грали як справжні артисти.
Класно, сказали Томас і Вроні. Ти це дійсно вмієш.
А тепер досить. Вам час додому.
Вони взялися за свої кошики. Тут було лише декілька грибів, а зараз кошики повні білих грибів. Маленька Баба-Яга прикинулася здивованою.
Чого тільки не буває,
Сказала вона. Потім вона швиденько вивела дітей на дорогу. У неділю за 2 тижні буде свято. День стрілка. Давайте зустрінемося на святковій галявині за містом, запропонував Томас.
Домовилися.
Сказала Баба-Яга. Томас і Вроні взялися за руки і побігли по дорозі у місто. А маленька Баба-Яга з вороном на плечі рушили по стежці до хатинки.